Це алопеція – патологічне випадіння волосся, яке може бути тимчасовим або постійним явищем. Алопеція може бути першою ознакою захворювань та порушень роботи інших органів, адже для організму волосся не є найнеобхіднішим, адже в першу чергу всі ресурси йдуть на забезпечення життєво необхідних органів і процесів. Тому при дефіцитах та інших захворюваннях часто відбувається випадіння волосся. Існує кілька видів. Гніздова алопеція – випадіння волосся у вигляді округлих вогнищ. Андрогенна алопеція – стоншення волосся внаслідок генетичної схильності, порушення гормонального фону з особливостями ділянок розташування у чоловіків та жінок. Телогенове випадіння волосся найчастіше через стрес, дефіцитні стани або гормональні порушення. Ось червоні прапорці, на які варто звернути увагу і звернутися до лікаря-трихолога. Якщо ви помітили ділянки на голові без волосся, або волосся стало тонким і ламається. Ці зміни можуть бути помітними при звичайному розчісуванні чи митті голови. У разі появи таких симптомів варто звернутися до лікаря-трихолога для діагностики та призначення відповідного лікування. Записатися на консультацію до лікаря-дерматолога-трихолога клініки Healthy and Happy можна за контактами в описі під відео.